І зараз усі оглянемо наше оновлене приймальне відділення.
Хочу наголосити і сказати, що наша лікарня є одною з найкращих лікарень в нашій області. І хто би що про себе не говорив, але насправді є найкращою. І любе приміщення, люба установа, вона нічого не варта без людей, без тих лікарів, медсестр, санітарок, які лікують, надають послуги.
Чудові, чудові відремонтовані приміщення, і акцентую увагу сьогодні, що наше колишнє приймальне відділення, воно не тільки оновилося так матеріально, як навіть воно структурно змінилося і тепер має навіть нову назву – відділення інтенсивної, невідкладної, екстреної допомоги. Дуже це приємні новини, приємні події. Також сьогодні я дуже тішуся, що побачили вже і мешканці нашого міста через засоби масової інформації і оновлену реанімацію, тому що також тут перебувають у вкрай складних умовах люди, і, відповідно, хотілося зробити їм максимально комфортні умови. Ну і також, це вже ми неодноразово говорили про консультативну поліклініку, яка, зрештою, відповідає всім вимогам новітнім. І люди вже залюбки користуються послугами консультативної поліклініки. Думаю, що вона ще себе буде виправдовувати не один десяток років. Щодо наступних наших планів, звичайно, що точно у першу чергу, якщо ми будемо проводити ремонтні роботи капітальні, то це буде дитяча лікарня. Всі знають, що ми почали вже ремонт дитячої поліклініки, і дитяча лікарня вже буде на черзі. Правда, нам ще час завжди якісь виклики посилає, надсилає, ще питання стоїть ангіографічної установки. Якщо все-таки буде прийнято рішення про її придбання на основі співфінансування, то відповідно будемо вишукувати далі кошти, бо ці кошти десь розглядалися так, що відразу на ремонт дитячої лікарні, але це може відтермінуватися, наприклад, там, на півроку. Ну, але все-таки альтернативи немає, шлях обраний, план є.
Думаємо, що будуть платники податків справно платити в бюджет міста кошти. Будемо пробувати залучати ще і благодійні фонди. І я думаю, що спільними зусиллями ми відремонтуємо ще й дитячу поліклініку. Сьогодні мали ви можливість побачити палату екстреної допомоги, яка обладнана новітнім обладнанням, спостерігаючою апаратурою, де, скажімо так, можна відстежувати стан хворого. Є там і операційна, щоб невідкладно робити, власне, там на місці операції, ну, звичайно, не великої складності, наскільки я розумію, настільки. І вже всі, скажімо так, ще обладнані там і душовими кабінами, ну, весь комплекс, який можна буде надавати для людей. Бо раніше було просто приймальне відділення, де просто записували людей, ті, що поступали чи через нашу швидку допомогу, чи за направленням. Але ці функції теж будуть і надалі зберігатися за цим відділом, але ще і відразу надання екстреної невідкладної допомоги на місці.